Вітаю, друзі, 3 грудня, доброго вам вечора. Є дві новини. Почну, звичайно, з доброї. Система сипеться. Судді – це перші, хто тримає ніс по вітру. І сьогодні суд, апеляційний суд Києва, звільнив під особисте зобов'язання, навіть не під нічний арешт, не під заставу, під особисте зобов'язання, тобто просто звільнив детектива НАБУ Руслана Магомед Расулова. Людину, яка документувала цих негідників, документувала мародерів зелених, документувала плівки Міндіча. Людину, яка має пряме, безпосереднє відношення до викриття цих мразів. Ну, новина добра. І вітаємо Руслана з звільненням, вітаємо українське суспільство, що починає диктаторська вертикаль Зеленського сипатись. Але хочемо нагадати, що Руслан Магомед Расулов не єдиний політв'язень, не єдина людина, проти якої фальсифікувались кримінальні справи. Цілий ряд людей чекають на справедливе рішення суду, чекають на звільнення, бо вони були опонентами режиму, ворогами режиму, і насправді їм просто встромили ножа в спину ті, хто мав би захищати право. І тепер вони мучаються, караються у в'язницях, і вони мають бути звільнені. Ну і друга погана новина. Маємо нову коаліцію в парламенті, коаліцію зелених мародерів, коаліцію, до якої війшли «Слуги народу», 193 чоловіки, Платформа за життя та мир, це колишнього ОПЗЖ 16, Відновлення України 11, це також колишнього ОПЗЖ, олігархічна група «За майбутнє», в народі Майбах, олігархічна група «Довіра» 16 чоловік, це та, яку Кулініч очолює. Один якийсь там з «Голоса» і 9 позафракційних. Це ті, хто проголосував за бюджет. Визначальне для коаліції є два голосування – за уряд і за бюджет. От вони проголосували за бюджет, вони показали нову коаліцію. Європейська солідарність і Батьківщина не дали жодного голосу. Тепер увага! За що ж проголосували зелені мародери? Вдумайтесь! Ви від цих же людей очікували суб'єктивності? Так от, бюджет 2026 рік закладена дірка на армію 300 мільярдів! 300 мільярдів! Порівняно навіть з цим роком. В бюджеті на 2026 рік закладена діра на зарплати військових на 180 мільярдів. Це навіть порівняно з цим роком. Закладений дефіцит 19 мільярдів, на який поки абсолютно немає відповіді, хто його закриє. Ну, повітря тобто. Коли доповідали бюджет, майже всім депутатам абсолютно було байдуже, що говорить міністр фінансів. Ніхто не слухав. Майже. Длубались в носі, в вухи, хтось пив каву, хтось курив. Це жахливий бюджет, але під нього вже на той момент, коли виступав міністр, були зібрані голоси. Зібрані за рахунок купівлі. Одним дозволять контрафактом займатися, іншим на таможні дірочку, комусь податкові там скидки. В залі панувала паралельна реальність, нібито і війни не було. Одиниці проголосували проти. А тут уважно ще один дуже важливий момент. Народні депутати, оці от зелені ублюдки, мародери, вони не забули про себе рідненьких і збільшили виплати на свою діяльність в 3 рази. В 3 у воюючій країні 200 тисяч гривень на місяць будуть отримувати на приймальні, кнопки, ручки, всяку хрень собачу. Прийнятому сьогодні державному бюджеті на 2026 рік є пункт про те, що народному депутату України повертаються розтрати, пов'язані з виконанням депутатських повноважень, в розмірі 3 місячних заробітних плат народного депутата, котрі не підлягають оподаткуванню.
Раніше така виплата складала, увага, всього-навсього одну місячну зарплату депутата. І тепер, друзі, щоб ви зрозуміли, зарплату вони собі також підняли. Тепер отримуватимуть 120, а компенсація буде втричі. Ну от, рахуйте, 360 плюс 120, 480, 10 тисяч доларів в воюючій країні буде отримувати народний депутат. 10 тисяч доларів. А воїн, завдяки якому ці гниди сидять в парламенті, воїн дулю отримає. Навіть дірки в бюджеті, навіть не подумали, чим їх заткнути. Вдумайтесь, вони сидять в парламенті, завдячуючи хлопцям, які, ризикуючи своїм життям, жертвуючи своїм здоров'ям, тримають фронт, і вони їм во, а собі бабло. Ну як це інакше назвати, ніж коаліція зелених мародерів? Там бойки, шмойки, оці всі, що розказують, що вони там за мир, вони там опозиційні. Які нах опозиційні? Вся опозиційність закінчується в голосуванні з бюджетом. Всі, хто голосував за проект державного бюджету сьогодні, вони всі є членами правлячої коаліції. Вони підтримують уряд Свириденка, вони підтримують політику Зеленського, вони є стовпами цього режиму. І наостанок, друзі, якщо цей бюджет не буде переглянуто, працювати він не буде. Більше того, а воювати хто? Війну вони припиняти не хочуть, а військовим платити теж не хочуть. Ну невже таке буває? Як можна виграти війну, коли в тебе в запіллі, в тилу сидять оці зелені_гниди, млядь, які мародерять, які гешефт на крові роблять, ще й в бюджеті тобі дулю показують, а? Так не те, що війну виграти не можна, а й країну утримати неможливо. Здають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.